'Cause I got spurs that jingle, jangle, jingle.
Jingle, jangle.
Вітаю, тіпи та тіпши, ми продовжуємо грати Ori and the Blind Forest. Blind? Да, Blind. А, ні, не Blind, Blind. Blind Forest. Минулій серії ми почали гру і оце дерево, з цього дерева відлетів листочок, і цей листочок превратився в цього чувачка, Орі. І Орі знайшло яке-то створіння, не помню, гуру, гору, звать О. Що це було? А може сохранитися заново? У мене вже сохранялка тут поставлена, так що нормально. І все було нормально, Орі ріс, но потом, що потом? Короче, всі дерева зав'яли, що рядом росли біля них. Вони там хавчик брали. І Горо померла. От така фігня. Ну, коротше, дивіться минулу серію. То що пересказувати треба багато. І цей шарик, це Сейн, по-моєму. Він як наша пушка. Так, треба зловити таймінг. Погнали. Непоганий таймінг. Опа. Давай. Так, ключик. Yeah, baby. А! Yes. Блин, я могу хилку собрать. Вот гивно. Да, блин, ты не можешь допрыгнуть туда. Найс. Ого. Ці ворота енергії запечатані духами минулого. Вони відкривають шлях, якщо зібрати достатньо комірок енергії. А, ну у мене тільки дві. Надо ще дві. Так, вниз попасти? Ага, уже бачу. Блін, тільки я не допригну. Я понял, все надо от цієї стінки оттолкнуться, но я не долітаю. Ой! Треба подвійний стрибок. Ладно, сохранюсь тут. Це якось повільно летить.
Ага. І так, або направо, або наліво. Ага, направо, значить, точніше наліво ключ. Думав, просто лута це ключик тут. Ай, говно. Параша. Ну, пока не особо сложно. Пока все нормально дається. Ну не вистачає подвійного стрибка. Прям капець як не вистачає. Так, тут з сторон. Успію? А є. Давай быстрее відкривайся. Ва. Вони знайшли мене похмурим, сплячим, нерухомим. Ми розповіли Орі історію його помилкового прагнення. Так і що? Подивився. Орі, дерево духів, напевно, з останніх сил тебе врятувало. Підійди і вислухай його історію. То була ніч церемонії світла. Ваше світло було ненависне, їй ненависне. Я звернулась до Орі, але моє дитя не з'явилось. Блін, сорян. Ого, яке падло летить. Сова.
Який ти кристалик свиснула, падла. Що це таке? Тут мразота. А, це Сейн. Куру викрала Сейн. І нам прийшов кінець. А Куро це оцей. Це вся сова. Інстинкт дерева духів торкнулося мене. Торкнулось тебе. Воно довірило тобі нашу долю. Тепер слухай уважно, ти повинен зрозуміти. Дерево духів жило три елементи світла. А вони в свою чергу підтримували гармонію та зберігали Нібель від бід. Нібель — це весь оцей край. Рідний край. Елемент води на вершині дерева Гіндзо. Елемент вітру у глибині руїн Фарлорна, серйозно. А якого да... Коли це вийшла гра? І коли вийшов Dark Souls? Чи то, подожди, там руїни Фарона? Фарлорна? Може, отсылка. Елемент тепла під мамою гори Гору. Гору. Щоб відновити Нібель в його колишню велич, потрібно знову розпалити їх світло, доки не пізно. Перший з них ми знайдемо за Павукової бухти на дереві, де раніше текла вода. Так, спочатку йдемо до дерева. Болото. Сохранка. <clears throat> Так, наліво кудись прохід, но... А, ні, може... Ну, то, напевно, вже в іншій локації. Ага. Ну, я не можу сломати. Мабуть, якась магія надо. Так, долина вітрів, верхньої трясовини. Орі, обережно, земля тут не міцна. Ага, значить, це йому так. Дякую. Ех, не долетю. Блін. А те, що нема ніякого, це печалька. Щоб повернутися швидко. Або блока якогось. Так, це сохранка? Хотя, можна було не сохраняться. Ого. Ой, говно. А, ні.
Так, це, напевно, важель. Да, випусти цю штуку. Точніше, опусти вниз. Так. Угу. Ви знайшли велику посудину з духовним світлом. Є. Level up. По-моєму, у мене зараз все перше прокачане. Щоб наступне прокачати, мені треба аж 2 очка. Да. Треба 2. Пошкодження дозволяє бачити на мапі більшість зібраних предметів. Створення джерела духовного зв'язку відновлює комірку життя. Оце непогана тема. Це 2, напевно. Ну і тут всяка фігня. Це вже потім буду дивитися. По мірі прокачування. Ага, ось, наверное, тема, яка дасть нам змогу ламати ту фігню. Дух Ано, що загинув тут, був сильним і сміливим. Послухався... Що? А, прислухався до його голосу. Він зміг зосередити ваше світло. Наше світло. Блять, путаюсь, пиздец. Так, ви освоїли вміння посилене полум'я. Отримуйте X. Точніше не X, а квадратик для зарядки, а потім випустіть квадратик, щоб спровокувати вибух, що ушкоджив все поблизу. Бла-бла-бла-бла-бла. Угу. І значить, я зможу ламати ці стіни. Вау. О, цю фігню сломаю. Де? А можу заново сохранитися тут? Да, можу.
Можна вернутися в попередні місця, де була ця стіна. Сломати її. Ай-яй! Вона ще мілкими патлюками висирає. Розпадається. Ай-яй-яй. Що в сраку? Та йо-моє. Вона ця більше. Да що ж таке? Щось в мене не виходить. Давай, я Супер Мітбоя проходив. Я бог паркура в 2D іграх. А, говно! Да алло! Офигеть. Чуть не задавили мене. Беньк. Окон. Що це надо сломати, щоб він упав? Нащо? Там ж павучки. А ось і павучки. Ой-ой. Так, ну тут не вистачає. Так можна сразу першу сломати. А так тільки одна. Окей. Блін, ну мені не хватає мани. А ось якраз. А це що там? Як туди потрапить? Ай-яй, ай-яй. Нормально. Фу. Ой, говно. О. <laughs> Непогано. Постарав, блін, сохраниться. Та ну алло. Пипец. Блять, опять с цими ебаными говном рассыпаешься. Надо попробовать все их разделить и завязать всю атаку. Так. О, як добре.
Так, ну у мене тепер на один вистріл тільки. А, ну там же ще є кристалики. Та все понятно. Давай. <clears throat> А, ну класно. Сподіваюсь, там більше, ніж одна. Як я запригав? Сюди, по-моєму. Я вже й забув. Да йоу. Ага. І зверху ще есть. Да, ти що, кончений? Як ти не допригнув? Ова! А є. А ні. Давай, брателла, Ori. Давай, Оріо. Є, бабі. Красавчик. Трошки не туди. А тепер сюди. І погнали. Є. А, говно. Нифига себе. Аж три снимає. О. Not bad, not bad. Блин, домашні падли. Ой-ой. Блин, це якийсь живучий. Блин, я ще й не достаю. Ай-яй. Є, бля. О, ні. Там ще якісь піранії плавають, офигеть. Параша. Та як я допригнув тоді? Блін, я хотів от стіночки отпрыгнуть. Так, оба. Готовченко. Забираємо ману. Мана, мана. Блять, вспомнив всю пісню, тепер вона опять мене 2 дня буде в голові. Мана, мана. Ту-ту-ру-ту. Мана, мана. Блять, хто її придумав. Ну, так же саме, як оця Bad Bird. Bad Bird. Bad, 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 bad Bird. Так ти ж було. Bad Spider.
Jump pad. Ах ти ж падла. А я плавать вмію. Ну, я то не, а Ori вміє. Просто вода, видно, заговняшена. Блін. Я живий. Ну, блін, одна хипуліна. Не особо. Так, тут не пройти. Да, блін. Там був кусочек мани. Остався. В смысле? А що за... А, я не зажав прыжочек. Ай-яй, ай-яй. Сейчас куда я йду? Жаба. Яка плюється. Тут що жаба? О, о. О. А ну чи я... А, ні. Не допригну. У мене нема шматочка карти. Блін, на що я це зробив? Хоча ладно. О, у мене хпшка восстановилась, офигеть. А, потому що у мене level піднявся. І що це? Класна секретка. Ага, воно кусочок карти. А є. Так, куди це я щас? Так, це я йду далі, чи просто який-то секретик тут? Ого! Вогняний! А він щось стойкий, капець як. Диви, який він стойкий, кусок говна. Готовий. Ну, ого! Для чого вони горять? Мабуть, підпалились. Ой, вони горять.
Ой-ой! Блін, ну тут надо, щоб поламали. Хотя тут і мене зможуть поламати. А, нормально. Ага. Ого. А. Так подожди. Він, наверное, має сломати цю фігню. Ой, не сломав мене. Курва. Ну там, блін. Що там нічого не понятно. Тоді, значить. А як його. А. Я вспомнив. Тут ж є така тема. Як. Блін. Оце снаряди, які пускають вороги. Їх можна захватити і від них відпригувати. Від цих снарядів. Його, наверное, надо перенаправить в ту стенку. Блин, я вспомнил. Ё-моё. По-моему, тут даже в прокачке есть тема. А ну, де вона? Усьо. Потрійний стрибок. Де це воно? Тільки що прокачать? Давай шкодження. Картопейка. Ну, щас подивимося, що там. Там прохід далі. А, ні. А. Там якась друга тема. Усьо дерево тут. А тут, походу, лавова. А ну де тут? Вся карта. Да, то лавова. Ну, поки, значить, рано туди йти. Якщо, ну так цей, туго даються моби. Так що погнали сюди. Ну, щось дамаг не помінявся. Тільки молния стала по-другому виглядати. А під цей мудак. Блін. Дай куски говна. Так. А що? А, говнище. Там шипи внизу були. Да, опять забув зажать.
Блин, а чтоб осталось на сохранку. Я сохранюсь тут на всякий. Так, и слева что есть. Я туда не допрыгну. Надо подвійний стрибок. Так, що робить? А, яхів. Нормально. Так, ну просто не перешкоджав шляху. Цей камінь. А, ні. Цей камінь потрібно, щоб залізти на нього. Де? Курва. Не жадничать? Є. Ай! Пришлось посидіти трошки, щоб цей. Я долбанула той штукой. Фух. Доки Орі ніс світло і надію всьому лісу. Інші. Ти що за говно? Інші здавалось прийняти темряву і страх. А інші здалися і прийняли темряву і страх. Гуро. А Гумон з руїн Фарлорна. Треба наздогнати його і відібрати те, що він поцупив. Кусок говна, ну ти сюди, ублюдок. Щас тільки сохранюсь, бо мало хп. Класно я сохранився біля цього гівна. Все, найс. Та ну довбани його, цього ублюдка. А я тут закрито. Ей, не допригнув. Класно. А хпшка. Тентаклі! Срані тентаклі. Блін. Ну що ж, я думаю, на цього треба завершувати. В принципі, трошки не така вже насичена, но хоча б ми трошки дізнались, що, походу, типу, за самий головний мудак в цій ігрі, в цій частині, це ота сова. І ось мета на наступну серію — догнати цього муділу. Дякую, що дивились. Сподіваюся, ви не забули ниже під відео щось написати, щось підписати. Ще раз дякую, що дивились. До нових зустрічей. Бувайте!